Зараз покажу, як перевіряють деякі люди, які трохи не в адекваті автомобілі. Отак. І отак він буде стояти минут п'ятнадцять, оце тикати. Одну деталь. Це в них займає десь тако часа чотири з половиною. Це я так, до речі, продавав е, Мовано в Максі базі, такий темно-вишньовий колір. До речі, я ні одної такої машини в Україні не бачив. Вони приїхали, вони чотири з половиною години отак перевіряли його на рахунок підфарбувань, вони нічого не знайшли. Потім він мені вечором, після закінчення огляду, телефонує і каже: "Влад, а ти не проти, ми завтра ще раз приїдемо, його подивимося?" Ну, там це трошки займе часу. Думаю, блядь, чотири з половиною часа вже раз дивилися кузов. Що ж там завтра має бути? Приїжджають, привозять з собою автопідборщика, слава Богу, вміняємого. Ви його всі знаєте, хто займається у нас в Києві автопідбором по бусах. Він приїхав, обдивився все це. І машина була благополучно продана. Але такого робити не треба. Чотири рази на одну деталь цього вдосталь для того, щоб перевірити нормальний автомобіль і зрозуміти, чи він фарбований, чи ні.